Добрий ранок, любі. Дуже рада, що в мене є сьогодні можливість поділитись своїми тими речами. Ой, а я не бачу нікого. Оце так, да? Поділитись тими речами, які Бог, яким мене зараз Бог навчає. О, супер, дякую. Моє слово, воно буде трошки довше, а пастиря трошки менше, ми з ним домовились. Да. Про що хочу говорити сьогодні? Ну, спочатку я поділюсь своїми історіями. Я, ну, багато, я вже на протязі року мене Бог учить е, е, речам важливим. Да? І е, я буду повторюватися, я думаю, що я свідо-, свідчила про це, але я зрозуміла таку річ уже давно, щоб щось до нас дійшло, нам потрібно чути мінімум сім разів. І так кажуть рекламісти усі, так як я займаюся бізнесом, я знаю, що люди, які роблять рекламу шість разів, вони зробили сьомий, вони можуть пролетіти. Да? Тому що люди починають бачити і чути, коли вони щось вже, ну, перше так осо-, освідомлено, коли вони почули щось всьоме. Тому я буду повторюватись, і я думаю, що це буде корисно і мені, і вам. Значить, ем, ем, є в моїй, є в моєму житті такі речі, які в мене, ну, не дуже мені подобаються. Да? І е, зміни там відбуваються дуже повільно. Я розумію, ем, ну, ну, мені хочеться, щоб було швидше. І таких сфер життя в мене немало. І є, якщо ми сьогодні говоримо про гроші, да, то, ну, зараз, да, саме, то це також касається і грошей. І я думаю, те, з чим я з вами поділюсь, буде корисно тим, хто е, дає десятину, хто сіє, і якби в своєму серці розуміє, що повинен, ну, повинен вже в нього ситуація з грошима мала б бути набагато краще. Да? І я думаю, ну, можливо, те, що я вам розповім, воно е, саме до цього буде сприяти. Я говорю українською вперше, <laughs> тому трошки хвилююсь, да?
А, і, значить, в очередний раз щось мене розстроїло. Я навіть вже не можу згадати, що саме, і я до Бога звертаюся, кажу: тато, ну чому, ну чому нічого не міняється, ну чому так повільно, ну скільки можна вже? І Бог мені відповідає, і він мені каже: ти заздриш. А, я... І він каже, із-за того, що ти заздриш, я не можу тобі допомогти. І я так задумалась, ну начебто я думаю, ну я ж наче вже така прокачана, я вже давно віруюча, все там слухаю, роблю, ну наче ж уже не заздрю. Я кажу, ну добре, а що мені робити, ну, ну, щоб не заздрити? Ну, Бог каже мені, а, ну ти радій, радій, молись, радій за інших, що в них це є. Ну, я так начебто послухала, і ну, я просто розказую, як воно в мене було, да? І я так начебто, ну, і подумала про це, а потім думаю, та ні, ну я наче дуже не заздрю, і якби, ну, і як взагалі радіть, да? Коли в мене нема, а в них є, ну, дуже сильно радіть, <laughs> а мені дуже хочеться. Вот. І, і потім, як в очередний ранок, я читаю Біблію, переписую, і е, Бог звертає увагу на такі вірші. Е, е, Це перший вірш, це десять заповідей, остання заповідь. Хто знає, про що е, та заповідь? Не, не побажай, да. А, значить, це Второзаконня п'ять двадцять один. І е, слово каже, не пожадай нічого того, що є власністю ближнього твого. І м, ще е, приповісти чотирнадцять тридцять. Лагідне серце – життя для тіла, а заздрість – гнилизна для кісток. Е, ну, і Бог мені показує, що не тільки ти не отримаєш те, що ти бажаєш, коли ти заздриш, а ти ще й можеш, е, коли ти заздриш, ти ще й можеш і захворіти, і можуть виникнути якісь проблеми з-за цього. І, е, і ще е, Іакова три чотирнадцять. Але якщо у вашому серці ви маєте гірку заздрість і сварливість, то не хваліться і не брешіть на істину. І теж мені Бог показав, ну, виходить, я заздрю, а так собі, ну, потихеньку мені, ну, я обіжаюсь на Бога, да? Обіжаюсь, як на українській? Ображаюсь, да, супер. Я ображаюсь, виходить, на Бога. Ну, я ж виду не показую, а внутрі, ну, хто винуватий, що я там щось не отримую? Я ж наче все роблю правильно, а щось не отримую. Я так втіхаря собі на Бога ображаюсь. А, і А тут пишеться, що якщо у вашому серці є заздрість, то не, не, не хваліться і не брешіть на істину. Тобто виходить, що коли я ображаюсь, то ну, начебто Бог винний, да? А на самому, ну, а справа не в, Бо, не в тому, що він винний, а в тому, що я не, не маю неправильне серце. І тому я заважаю Богу мені допомогти. Да? І ще один вірш Іакова три шістнадцять. Бо де заздрість і сварливість, там без, безладдя і усе погане. Ну, просто так Бог звернув увагу мою на ці вірші, і якось так я, ну, прям, ну, зрозуміла це, знаєте. І м- помолилась, я розумію, що я не можу з цим розібратись. Ну, насправді, я навіть не помічала, коли я заздрю, розумієте? Ну, от я, ну, Бог каже, я якби розумію, якщо він каже, але я не могла помітити. Ну, я його попросила, кажу, тато, допоможи. І, е, ви знаєте, попросила і стала помічати. І це дуже просто, ну, не треба ніяких зусиль прикладати. Відкриваю Інстаграм, там я підписана на одну блогерку, молода дівчина, вона дуже успішна. І от коли вона мені попадає, вона дуже успішна, вона там заробляє багато грошей, дуже багато, в неї велика аудиторія, вона продає своє навчання. І вона кожен раз розказує, оце в ці, на цій неділі я заробила отам скільки-скільки, за цей місяць я там, ну, великі суми, аж, ну, в моїй голові, ну, великі, да, для неї, що начебто вона, ну, це не бізнес, нічого, да. І вона розказує, оце я скільки заробила, а це я там на літаку полетіла, зняла частний рейс, а там іще щось. І я, і, і кожен раз отаке вона як, ну, таке різне викладає. І я дивлюсь, що коли я це, ну, читаю, чую, воно мене напрягає, знаєте, таке роздратування, таке легке, знаєте, ну, ну я ж, ну, наче ж уже така ж давно віруюча, розумна, все. Тобто, ну, я зуміла, ну, я відчула, що мені, ну, мене це напрягає, це мене дратує. І тут я вже зрозуміла, що це і є заздрість, оце, ну, цей стан роздратування такого легкого. І навіть, знаєте, далі, я оце ж дивлюсь, коли на неї попадаю, я там могла не додивлятися, а іноді мені цікаво, я додивлялась. І попадаю я на такий, а, і ще далі перше я відчувала таке роздратування, а потім я спіймала, що приходить слідуюча думка, і е, така, ну не може так воно все время, ну, весь час у неї бути, ну, мабуть, з нею щось станеться, розумієте? Ну, от якось це, ну, так от, ну, така думка, я, ну, кажу, як є, я не знаю, може це одна я така заздрісна. А, вот. І, значить, така думка. І потім я зрозуміла, що, ну, що, що це є заздрість. Тому потім е, там ще якісь випадки, ще, ну, якісь ситуації, і я бачу, що мене е, це дратує. І я тоді вже чітко, ясно осознала, що це заздрість. І, е, опять же, до Бога і кажу, що я не можу нічого зробити з цим.
І Бог мені дав вірш. Завжди радій, непрестанно молись і за все дякуй. Це Солуянам п'ять, шістнадцять, вісімнадцять. І ще один вірш, ну це інший, ну, да, ну, інша Біблія українська. Завжди радійте, невпинно моліться, за все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас. І тоді мені Бог каже, не просто, ну, якби, знаєте, як Бог почав мене навчати, не просто там, ну, якось зроби вид, що ти радієш, да? А радій я як за себе. Ну, я зараз наведу приклад. Була в мене така, ну, перша ситуація, не знаю, вже, вже про неї казала, коли навіть сторі знімала. А були ми в сауні з друзями, і вони кажуть, ну, що ми плануємо купити машину нову, там з салона, круту, все, бе ем ве. І в мене перша така думка, я себе раз і ловлю на цій думці, знаєте, так піднімається, так, знаєте, так, таке легке таке напруження, типа, і така мисль, і зачем їм така дорога машина, ну, прям нова, прям з салона. І я, значить, е, і друга думка, а мене ж вже Бог навчає радіти. І я так, і я раз ту думку опустила. Мені здається, що, знаєте, оця заздрість, оці всі думки, вони не наші, тому що ми нові творіння в Христі Ісусі. І мені здається, що всі ці думки, вони приходять прямо від е, сатани, е, для, і щоб просто, ну, утримати наші благословіння. І я ж згадую, що мені вже, чому мене Бог навчив, і я починаю так, ну, радіти. І я кажу, Боже, як класно, які ви молодці. І почала радіти, радіти. І, ну, щось казати там, і все, і дивлюся, їм приємно, і в мене настрій піднявся. Знаєте, це на, на, ну, набагато приємніше, чим ти там собі щось подумав, а порадіти з друзями, да, похвалити їх, і це такі, ну, приємні відчуття. А потім ще одна ситуація. Е, значить, ем, іду я гуляю, а, а це були вихідні, і, ну, ну, обично ми з чоловіком гуляємо, там йдемо в парк по вихідним, а він поїхав на рибалку, його не було декілька днів, і я розумію, це там неділя, по-моєму, я йду гуляю, і йдуть назустріч мені пари, там одні за ручку йдуть, інші там, ну, з дітьми, з колясочками, і я так дивлюсь, і в мене, знаєте, раз так серце, і напряглось, типа, о, вони гуляють, а ти тут сама, ну, знаєте, як серед неділі сама нормально, а коли назустріч йдуть пари, а я сама, то вже ненормально. Вот. І, значить, раз в мене так серце зжалось, і я розумію, що, ну, я розумію, ага, це заздрість, ага. І я згадую, що ж мені Бог казав, да? Е, помните, зараз я перечитаю цей вірш.
Щас, щас. Ага, завжди радій, непрестанно молись і за все дякуй. І я подивилась на ці пари, і я думаю, Боже, як же гарно, що вони, ну, такі щасливі, що в них все, ну, все добре. І я почала, знаєте, радіти, тож вже Бог далі став, якби, мене вести, і я почала молитися. Я кажу, Боже, я дякую за цих, ну, за цих людей молодих, за те, що в них так все гарно. Я дякую, що в нас так в городі багато людей, які спілкуються, які гуляють, які разом проводять час. Боже, я, благос... я стала благословляти цих людей. У мене наскільки піднявся настрій, мені так стало добре, гарно. Я забула, що я сама, ну і, в общем, ну, класно, да? І потім, ну, мені Бог показав іменно, знаєте, це його характер. Він же ж не, ну, дивіться, він нас любить, да? І якщо ми його діти, ми повинні бути схожими на нього, да? І коли в нас щось получається, коли ми дуже там або багато грошей заробили, або успішні, або гарні, або щасливі, він же ж нам не заздрить, він же ж не думає, що, блін, щось багато в них дуже всього, да? І треба щось, мабуть, зробити, щоб стало менше. Ні, він радіє за нас, і ми повинні саме так відноситись один до одного, да? Ну, це і, і відносно критики таке ж, ну, також, але це окрема тема. А, вот. І, е, значить, тоді я ще почала себе перевіряти і думаю, ну ж я зайду на цю блогерку, подивлюсь, тому що, ну, мене роз, ну, дратувало. І я заходжу, і я дивлюсь, і мені все подобається. І думаю, боже, яка вона молодець, вона приносить багато користі, вона гарна, в неї все виходить, вона заробляє багато грошей, вона дозволяє собі знімати частний літак. Ну, кожному, звісно, потрібно свої речі. Це не значить, що мені потрібно, да, зніма, ну, бронювати частний літак або там ще щось. Але коли я так, ну, коли я бачу людей, що Бог їх благословляє, дає їм саме те, що для них важливо, то я розумію, що мій тато, він класний, він любить мене, він любить їх. І я, ну, розумію, що якщо він зміг допомогти їм щось отримати, щось придбати, бути щасливими в відносинах і ще в чомусь, да, фінансово, в здоров'ї, то тепер я вже вчусь, я скажу зразу, це не просто мені дається, але в мене тепер є, я знаю маркер, да? Якщо в мене щось напрягається, я розумію, це неправильно, я должна радіти. І це мені вигідно, розумієте, коли я радію, то я приближаю його відповіді на мої бажання, да, ті, що Бог хоче для мене дати. І е, коли так, То це класно, коротше. І ще хотіла сказати таку річ, що кажуть психологи. Вони кажуть, що якщо людина заздрить, це, ну, то можна себе провірити. Якщо ми відчуваємо, що ми комусь заздримо, то це значить, що у нас є потенціал і ресурс ці речі мати в своєму житті. Тобто ми дійсно можемо мати гарні відносини, якщо ми заздримо сім'ям, да? Якщо ми заздримо комусь, що там вони успішні, значить в нас теж є ресурс це мати. А, але чому у нас така реакція? От, наприклад, дивіться, ну от я скажу, я ніколи не заздрила тим, тим, хто співає на сцені. Ну, ну, мене не тяне туди, я не вмію, в мене нема слуху, понімаєте? Я там комусь я заздрю, а комусь не заздрю, хоч, хоч у них добре все виходить, розумієте? А от, тобто ми заздримо іменно, ну так вони казали, що е, іменно тоді, коли у нас є цей потенціал і цей ресурс. І е, ну, важливо про це знати, і це теж можна перевіряти. Але що відбувається далі? Чому ми заздримо? Е, перше, да, і в Біблії там теж написано, що це коли ми заздримо, ми наче відібрати хочемо. Я дуже багато передивилася, просто е, на протязі вже півроку так по, по, мене повертає Бог в цю тему раз за разом, і багато віршів передивилась, і Біблія каже, що коли ми заздримо, ми начебто, слідуючий шаг, ми начебто відняти це хочемо. Да? Дивіться, Каїн позаздрив Авелю, да? І він його вбив. І чому психологи кажуть, чому так происходить? Тому що ми не довіряємо Богу, нам здається, що ми не можемо це мати, і, а, і ми тоді бажаємо, щоб цієї людини цього стало менше. І нам кажеться, що якщо ця людина має, то нам не вистачить, розумієте? І е, ми думаємо, якщо в цієї людини це заберуть, то тоді і мені вистачить. І оце, ну, велика о, помилка, це велика брехня сатани, да, що він е, ну, приводить людину в такий стан, що типа, е, тобі не вистачить, якщо комусь гарно. А якщо ми будемо знати, хто наш тато, як він нас любить, і знати те, що якщо е, в нього є достатньо для кожного, і якщо е, дев'яносто дев'ять відсотків всі тут будуть мільйонерами, це не значить, що я буду повинна тоді бути бідною. Да? Тобто у Бога для всіх досить. І це, ну, важлива річ теж, про яку я хотіла сказати. А, е, ну, а, мабуть, все. Да. Я бажаю нам з вами, щоб ми навчились іскренне радіти, перебувати в цьому стані і приймати все те, що Бог для нас приготував. Да. І тепер е, це в першу чергу про гроші, да? Тому що коли ми даємо гроші, ми е, повинні навчитися радіти паралельно всю неділю. І тоді урожай наш буде набагато більшим.